Слава Ісусу Христу! Обідня година. І маємо перерватися на нашу працю, нашу будь-які справи, які зараз є, на те, щоб присвятити цей час Богові. Бо чому так важливо є в часі дня перериватись на молитву? Бо молитва є свідченням того, що для мене Бог є на першому місці. І коли людина знаходить в часі роботи час, щоб помолитись, вона тим самим каже Богові: ти для мене найцінніший. А все, що я роблю, я роблю, Боже, Тобі на прославу. Все, що я роблю, з Твоєї ласки, і все, що я роблю, прошу Тебе, благослови. Ми зараз перериваємося від наших щоденних турбот, пов'язаних, я думаю, що дуже багато в чому і з війною, для того, щоб засвідчити Богові, наскільки для нас важливо збереження людського життя, наскільки для нас важливе життя наших військових, тих людей, які на окупованих територіях, і наскільки важливо для нас звільнення нашої батьківщини, нашої України. Тож розпочинаємо нашу обідню молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні в обід ми візьмемо стихи із послання апостола Павла до Ефесян. Перепрошую. Та Бог багатий милосердям ради великої своєї любові, якою полюбив нас. Бог багатий милосердям, любов якою полюбив нас. Тобто, перепрошую, пилюка. Бог полюбив нас. І Його любов – це і є Його милосердя. Батько, тобто батьки, є милосердні до своїх дітей. Особливо, коли хтось скривдить його дитину. Вибачте, будь ласка. Одну секундочку.
У нас на кінець почалась весна, можливо, трошки якоїсь алергії. Отож, батьки, коли скривдить хтось їхню дитину, готові цю дитину захищати. Захищати, тому що вони люблять своїх дітей. Їхня любов є безмежною. Коли дитина є в небезпеці, батьки ж не кидають своїх дітей, аж ніяк ні. Вони готові робити все, щоб захистити. Пам'ятаємо притчу про блудного сина. Батькове милосердя, любов полягала в тому, що він відпустив свою дитину. Але його дитина завжди знала, де батько є. І коли він вернувся, цей син, його прийняли. Якщо би батько пішов за своєю дитиною, син би не мав куди повертатись. Він би не знав, що в нього є опора і є надія. І оце батькове милосердя, це якраз було спершу відпустити дитину, дати пізнати, що вона має, і чи вона вміє розпоряджатися тим, що в неї є. А коли в людини настала біда дитини, батько її назад прийняв. Він прийняв і свого старшого сина, який обурювався, а що це так? Батькове милосердя полягало в тому, щоб прийняти, підтримати, вивищити своїх дітей із тої небезпеки. Те саме сьогодні є і з нами. Якщо ми будемо поводитись, якщо, радше я скажу так, Господь Бог дав нам змогу, як цей блудний син молодший, вибрати, робити все, що ми хочемо. Чи ми змогли ним розпорядитись? Хай кожен відповість сам на це відповідь. І так як старший син, який був незадоволений цією несправедливістю, теж були люди, які в нас були незадоволені тим, що відбувається. В результаті ми отримали ось цю війну. Але є милосердний Бог. І ми зараз маємо повернутися до Нього, бути з Ним, просити Його опіки, науки і сили, більше не повторяти своїх помилок. Ця наша молитва – це заклик. Заклик дітей до нашого Батька Милосердного, щоб Він своєю любов'ю нас захоронив, нас кріпив і дарував нам силу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Яка безмірна велич Його сили для нас, що повірили за діяннями могутності Його сили. Яка безмірна велич Його сили. Ми не знаємо навіть, напевно, і однієї тисячної, дійсно, Божої сили і Божої любові. Яка це неймовірна сила? Ми не знаємо цього. Ми не знаємо Бога до кінця. Все, що ми бачимо в цьому світі, це просто маленький прояв Бога по відношенню до нас. Те, що Господь нам дарує. Дощі, сонце, траву, квіти, рослини, тварин, ці природні копалини, тобто той світ, який Він нам подарував. Тільки так ми можемо пізнати Його велич, частково пізнати цю велич. А ще є такі речі, як любов, ніжність, турбота, повага. Всі ті речі, які нас зсередини, як то кажуть, зігрівають, які дають нам силу жити. Оце теж Його велич. Це та маленька частинка Його величі. І от ми маємо пізнавати цю велич. Ми маємо жити надією на цю велич. Тому що Господь Бог сотворив цей світ. Не два атоми, які невідомо як зіткнулись. Не гравітація, не вибух якоїсь іншої планети. Господь, любов створила цей всесвіт. І ця любов є вічною. Оця сила вічна. І ми не можемо її пізнати. Але саме ця творча любов, творча сила здатна далі творити життя. Тому ми сьогодні молимось, щоб Божа велич, Божа сила творила це життя, творила нашу Україну, творила наш український народ.
І в цій творчій силі, у цій безмежній Божій силі, ми просимо, щоб ця сила захистила всіх нас, захистила всю нашу Україну. Ми просимо Бога про чудо, творче чудо зупинки цієї війни і нашої перемоги, щоб Господь Бог учинив над нами таку ласку і таке чудо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, нас цей сьогоднішній день. Кріпи нас, Господи, даруй нам свою творчу велику безмежну любов і силу, щоби ми змогли відстояти свою Україну, щоб ми змогли звільнити її від усіх ворогів, видимих і невидимих, і тим самим жити і виконувати Твої заповіді, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Всіх прошу вас, не засиджуйтесь в телефонах. Знаходьте час для молитви, для Бога, для спілкування один з одним, для гарної книжки, для якоїсь праці. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!